Педаль зчеплення. У 80-ках вона завжди має люфти, важко нажимається. З цим його плечем довгим. Думав переробити на підвісну. Хочу показати, як це по заводу робили. Є 82 Пронар. Тут завод робив підвісну педаль. Ось рівно вверх іде тяга зчеплення через кронштейн кабіни. І ось вона на гідробакові є кріплення цієї оськи. Є сервопідсилювач, який по заводу теж стоїть, він заламується так. І отака рівна тяга йде вниз через той кронштейн. Не можу поки, не працював, щоб дати якийсь відгук. Але задумка цікава. Так як завод це зробив. Ну що вона, якщо її нажимати, педаль, тут вона ще має бути зажата. Якщо її нажимати, то педаль проходить між кабіною і гідробаком. І собі нормально так нажимається. Ось пружина працює. Це чисто заводське виконання.